Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що випадає. На столі у нас халат розмір ікс ель, розмір L. Наступний розмір ікс ель халат фірми His. Ще ось такий гарненький халат. Розмір ікс ель. Халат з капюшоном короткий жіночий, пухнастий. Халати усі з ремінцями. Розмір М, L, ікс ель. Ще ось такий халат з капюшоном. Розмір М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Тую. Халат з сердечками. Фірма Фі енд Фі. Біленький, гарненький, розмір М. Халат з капюшоном. Розмір двадцять четвертий англійський. Короткий халат. Розмір ікс ель. Ось такий. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.